Всім привіт! Пшеничку ми закормили, селітру внесли. В той же вечір повезло нам, випало десь п'ять міліметрів дощика. І ми так трошки відпочивали, ну і готуємося до культивації. Але погода така була, то холодно ці дні було. Це сьогодні перший день такий прям тепло, плюс десять, що. Займалися комбайном. Хто-то пам'ятає, ми його ще осінню порозбирали, все, що могли, подоставали всі ці решетні стани. Ось так виглядає все. Рішили трошки освіжити, покрасили внутрі для себе. Може, трошки воно таке десь негарно, десь потьоки є, бо це перший раз красив. Але, як кажуть, це ж не на продаж, для себе робимо, щоб воно трошки якийсь вид мало. І, я думаю, на днях поставили під барабання це. Поставили два дня грали, вчора цілий день і сьогодні півдня поставили тіснички. Міняли там підшипники, вони, коротше, закисли. Старі розробляли, деякі нові поставили, деякі старі оставили. Розробляли, якщо там нормально підвести. Коротше, купили сйом, сйомник, покажу ще чуть далі. Якась така херня, чи він якийсь бракований. Ну, коротше, так намучились. Часа два знімали один підшипник. Просто крутити треба було. Ну, поставили, я там заліз під кабіну, під коробку, хто там знає. Хорошо намучився, але підвели, вроді все нормально. Стали, затягнули нормально. Ой. Це ще треба так подивитися десь. Ну, за коли то зберемо, бо не чути, не чути. Щось, коротше, там шумить підшипники. Мені там сказали, що попробувати голочку легенько змастити їх, бо так люфта взагалі нема. Щоб не викидати, бо не дешева річ це все купляти. Ну так дивимося, десь там по мілочі, десь щось. Там закльопки немає, там болтик закрутити, там таке. Може б складали б сьогодні все решетний стан, але щось з ногою случилось. Коротше, коліно болить, напухло, не можу ходити, шкандибаю. Ось таке. Подоставали цей. Це що у нас? Ой, рама, не знаю, як називається ще. Решетний стан, мабуть, верхній. Теж покрасили, як могли, так трошки освіжили його, зачухали, антикорозійкою обработали, ґрунтом і покрасили краскою. Думав, що совпаде з цвітом комбайну, ні. Не совпало, ну, ну там внутрі, то не бачите. А це купили ось такий набор съемників. Вроді хороша фірма, все. Солідна така. А херня хернею. Який принцип? Ну, там багато насадок, оце плюс є. Ти рукою береш, підтягуєш. Оце, бо тут нема підключ, нічого немає. Рукою підтягуєш і потім цим маленьким дотягуєш цей циліндрик. Ход цього циліндрика, не знаю, чи щось там з ним брак якийсь. Ну, коротше, менше сантиметра. І це так, сантиметр закрутив, підтягнув, потім розкручуєш назад, це маленький цей барашок. Підтягуєш цей, два вітка так раз, все. І опять закручуєш, крутиш, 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 став. Ну, перше, різьба закончилась. Розкручуєш назад, кучу раз, опять два рази підтягнув і опять, коротше, херня херньою повна.
Щоб був би під, просто під ключ тут, чи пістолетом взяли б швидко крутили. Це, коротше, оце річ прикольна, а це все остальне фігня. Там і на три лапи, оце все, а оце механізм. Коротше, треба взяти якусь болванку таку знайти до токара, що він виточив під болт і все. І тоді буде. Також розібрали це нижнє решето. Чи як воно? Чи... Коротше, нижній цей. Корито це. Теж покрасили десь. Там теж, бачите, такий трошки взагалі не той колір купив, але воно зітреться, я думаю, нормально буде. Низ розібрали там команду. Все, що могли так познімати, освіжити для себе. Бо зверху було нормально, там внутрі було трошки таке воно ржавчина. Ті теж познімали корито там, грохот. Ну, коротше, потихеньку займаємося. Я думаю, що на днях, правда, воно таке тяжоле, десь треба чотири чоловіка, щоб його поставити. Ми ще січкарню не знімали. Якось треба буде. Зняли без. Ну, січкарня стояла, не знаю, як де вставити, треба де погратися. Ну, зробимо. Деякі, що можемо, то ставимо за ті підшипники на вальці, тих, на медну смазку ставимо, щоб потім легше знімали, бо так намучило, що це капець. Так, може цікаво буде, ангар пережив зиму нормально, ну хоч і на снігі багато не було. Єдине, що ми доробили, ще поставили пару перемичок. А ось цих углових на кожній додали, щоб трошки більше жорсткості було. І все. Вирішив цю сторону дошивати. Зараз вб'ємо тут два колика. Ну, дві стойки, одну втору. І зашьємо тут все профнастілом. Батько за зиму зробив тут такі двері. З ту стінку перенесли. Тут, як бачите, це у нас був край. Ось цю стінку розібрали. Переніс сюди все. Поставив, зробив двері, бо тут щось буде, може, якесь таке. Ну, плануємо ще достроїти, якщо буде хорошо, достроїти вровень з цим. І тут буде у нас жатки стояти. Одна жатка буде стояти і втора. А тут може бути така невеличка підсобка, щоб якісь запчасті від комбайну сюди заносити, ставити. Верх не зашивав, бо ще думаю, може поставимо, щоб там видно було якийсь прозрачний, купити цей профнастіл прозрачний. Так само по кругу може хотів поставити, щоб трошки більше світа було. Ну і плануємо сьогодні чіпляти цей культиватор Велесовський на шестиметровий. Залишився від дванадцять двадцять один. Так ми новий не купляли, бо коштів не було, а він його продавати теж смислу не було. Він йому вже там два роки було він в ідеалі в нас. Так ми не працюємо. Борони наші стоять, але борони ми в цьому році не працювали і скоріше не буде, бо вони такі у нас дуже широкі, скільки там метрів п'ять вони. Коротше, дуже тяжко ними їхати, це раз, оце все розкладати. Зразу чим культиватор, зразу підемо.
Культиватор так вроді все нормально, це єдине, що якесь там колесо завжди за зиму спускає. Бо тут безкамерка стоїть, і воно так потихеньку зиму спускає. Так на сезон хватає, а за зиму спускає. То зараз піду трактором, чіплю, подивлюсь. Ай, колесо комусь ми давали. Хтось там просив нас на такий культиватор, теж там щось треба було. То дали колесо, він приніс, треба поставити. Ну, це дві минути пістолетом закрутили і все. Підняти, перемастити його. Це раз в сезон я його хорошо перемащую. Тобто ці вали, там де грає тандемні колеса, один, три, так, ну, раму я кожен день стараюсь мастити, катки перемастимо. Лапи нормальні, ми лише в тому году всі поміняли лапи. Може там такі заколоти, то навряд чи ми всі лапи нові поставили. Де тут подивитися в них. І можна буде виїжджати, можливо, навіть там завтра, чи коли виїдемо. Да, лапа ще нормальна. Жива. Циліндр я помастив солідолом там. Купили були б ці, ці рихлителі. Один щось я бачу зразу загубив. Коротше, щось нам взагалі не сподобалось. Якась фігня. Щось вони або риють, або груду рвуть за трактором. Коротше, це купили доповнительні, які так і не спортили. Так вони перевернули. І стоять, не знаю, що цей. Може попробуємо в цьому році заново їх поставити, але не знаю. Ага, ось я бачу, колесо спустило повністю. І ще планую зробити оцей крюк поставити на одну нижче. Бо на дванадцять двадцять один було нормально, а за Джоном, на Джоні там не регулюється, там жорстка сцепка. І мені кажеться, перед трошки вище йде, чим зад. І щоб заглубити оцей передній ряд, я сильно приходиться глубити зад. І можливо, того трактор важко йде, бо він у нас шестиметровий з двісті десять чи двісті двадцять лошадок, ну десять кілометрів максимум йде. На десять кілометрів, кажуть, що спокійно тягають восьмиметрові. Тому я думаю, або, або з трактором щось. Ну, там є нюанси, які ми вже трошки виправили. Можливо, побачу, як до цьому році робити. А можливо, то, що дійсно, що задок сильно заглублює, щоб передок дошав. То пробую перемістити, щоб перед теж заглубився. І все. Якраз заведемо сьогодні трактор, бо осінь як поставили, тільки це вже три місяці він стояв, ні разу ніхто не заводив. Так, ми пробуємо. Три місяці стояв трактор. Двигун скільки там сім градусів. А хто там питав? Майже сім п'ятсот мотогодин. Я почекаю, хай трошки накачаю солярку, бо може ушла за це время все.
Ну. А, вообще, вообще пофіг. Воздух компресор ще накачає і все. Всім доброго дня. Для вас пройшла секунда, для нас два дня. Поки що ми робили. Давно була така проблема з цим культиватором, що він в транспорті сідає. Тобто кран закриваєш, а він все одно майже з самого початку. Якщо спочатку там тільки один раз із десяти він сідав, то в тому році він вже раз там дев'ять сідає, один раз тримає на закритих кранах. В чому проблема? Чи циліндр, чи то, ну коротше, вирішили ми піти простіше. Побачив я на якійсь другій фірмі, Технополь вроді, культиваторі, що там просто такі механічні защёлки. В тому році купив, але руки не доходили зробити. Вони стали сюди прямо як рідні. Мені там підказали розміри, що вони прямо сюди хорошо стають. Все нормально, ця сторона зібралась, є хороший люфтик. Бачите, воно все люфтить, все нормально там. Циліндрик теж хорошо там грає. Ну, цю сторону ми зробили там двадцять хвилин, то палець вибили, там погрались трошки нормально. А перейшли на цю сторону, коротше, годинки дві-три били, мучились. Зараз покажу, але зробили вже. Коротше, почали ставити, вибили все це, починає забивати, не йде. Ну, взагалі палець не йде. Стає до цієї сторони і все. Думали, що косить. Розібрали тут, сняли, скинули циліндр, граємо, не йде. Витягнули повністю палець, все це порозбирали, забиваємо просто палець без нічого. Тут проход спокійно, тут проход спокійно, а тут просто стає. Не знаю, що зробило, щось повело. Коротше, чи заводу вони скривили, неправильно зробили. І забили якось той палець так. Ну, навряд чи ми так могли такий метал гнути молоточком невеликим. Коротше, підточили палець, кривий дуже е, цей сам отвір. Підточили палець, все нормально стало. Ставимо, все хорошо стало, тут люфт, все нормально, як, ну, як там, все повинно бути. А цей насо, е, циліндр не стріляє на це вухо десь на сантиметра два. Тобто оце крайне, о, десь як от тут б'є і все. Ну ніяк не стріляє. Коротше, грались, грались. Думаю, ладно, забираємо, це буде без нього, попробуємо. Вже думав одне вухо відрізати, лишити, щоб подався циліндр сюди. Став, а він все одно не стріляє. Коли почали переміряти, тут вони хорошо все зробили. Тобто все по центру, як там. Сам скривили ось цьому механізмі. Щось вони тут не так зварили його, чи скривили якось. Ну не то. Та й прийшло, що ми зробили. Або отвір робити так під сторону, щоб циліндр подати. Але хто тут? Це все одна деталь. І вона не розборна, як на місці тут навряд чи у нас немає таких сверлів, щоб розсверлити. Тому прийшовся один тільки варіант: зрізати це вухо, зміщати на два сантиметри і заварювати.
Та й визвали сварщика хорошого, який це все зробив, переварив, поставив, треба тільки буде підкрасити. І все. Він переміряв, каже, вухо нормально, оце тут вони напортачили. І все, і тепер, ну, правда, ще не перевіряли, як воно буде. Я то перевіряв, а це ще трактори чіпили. Тепер культиватор піднявся, це воно впало собі туди, він сів, циліндр, і механічно і тепер нормально все буде працювати. Вроді мелочь, а потратили, ну, кажу, десь за день добрий ми гралися. А так більше проблем нема. Поміняли там одну лапу, бо за колесом дуже сильно вона стирається завжди. Ну і проблема це взагалі цього культиватора. Дуже сильно лопають лапи. Ось бачите, тріщина, новенька лапа тріснула. І ще якусь ми з тої сторони поміняли. А, де вона ось. Зараз покажу. Новенька. Ще хороша стрілка, все. Лопнуло просто. Мені сказали, що вже там треба купляти просто пластик під низ, і тоді проблема уйде, але все треба коштів. Коротше, вже новий, я так поняв, культиватор йду з тим пластиком, там проблема ушла. Та воно видно, бачите, які тут зазори, воно плохо стає. А коли затягуєш, його сильніше чуть затягуєш, руками, не пістолетом затягуємо. І все одно перетягнуло, потім в роботі воно раз і тріщить. Перемастили, ще, до речі, рідні ці підшипники, нічого не міняли, тільки ну, мастю їх часто. Раз в два дня спокійно я їх мастю. І все. І комбайн зараз покажу. Комбайн, так як поле ще не йдемо, то був ще час, позвали ще там пару чоловік. Ще одного, він прийшов, поміг там поставити все це. Все. Вже більш похоже на комбайн. Поставили всі ці решетні стани, тільки залишилося решети самі поставити. Ну, потім ще може теж їх трошки освіжити, покрасити. А так все сюди вже поставили, все працює, вже заводили, все крутилося, все нормально. Крім, як крім, вже теж переробили. Спочатку ми зібрали, а дивимося на ці снички. Коротше, два нормально крутяться, два крутяться в всю сторону. Перший, третій наоборот крутився. Потім, як ми вже розібрали, що тут є направлення і вони трохи в обратну сторону. Коротше, треба дивитися. А ця нюанс я навіть і не знав, що він може так крутитися в іншу сторону. Ну все, перебрали там швидко вони, у нас легко. На цій моделі легко. Тут два болта розкручуються, тут два болта розкручуються, витягуються. Переставив і поставив, і там потім залазиш внутрь, регулюєш ту шестерню. Ну і так по мілочі там щось піддивляємося. Такого. А це вчора кинулись. Передивлявся ці ролики. Я ставлю плюсик, що перевірений, що він нормальний, чи не шумить. Залізли, сняли, просто подивитися сюди.
А коли кинулись, не знайшли, коротше, один болт немає на цьому. Шкрипковий, чи як він правильно, коротше, не було, він трошки косив. Зараз шукаємо болт, а потім ще почали дивитися, коротше, одна планка була трохи загнута, щось, мабуть, спіймав, він якийсь камінь, що трошки загнув у цю сторону. То розібрали, побили молотком, вирівняли. Вже думали купляти, але з батьком побили, вирівняли. То зараз оце все шукаємо болтик такий і будемо все собирати. Уже поки півдня сьогодні розбираємо, як його розібрати, бо воно там друг до друга застив, затягнуло. Плюс перший раз. Ну і таке там трохи було. Як пилюки все це почистимо зараз. А так все вроді нормально. Тут ці шестерні нормальні, цеп нормальний. Пластик там, той, ну, що грає цеп на ньому, теж нормальний, ще він новий, там навіть видно, що болти. Ну і так, потихеньку подивимося. Це єдине, що, може хто підскаже. Отут є ці обороти. Дві. Так, воно щоб камеру хорошо показало. Дві зв'язочки, яку ставити треба. Зараз стоїть на більшу, є ще менша. На пшеницю ячмінь, на яку треба, на більшу чи на меншу поставити. Тут ми поставили зайчик на більшу, теж розбирали всі ці, перемастювали, передивлялися. Що було, це не знаю. Ну, вроді як батько каже, треба було, щоб бути високі обороти на пшеницю взагалі завжди. То поставили поки на зайчика, ну точно не впевнений. І там ще треба знати. А так, що ще тут треба перевести його на пшеницю. Січкарню на високі обороти там. Ну, там просто ремінь так я накинув. Ще не ставили. Ну, все теж тут вчора ці ремні передивилися, ролики всі ці передивилися. Деякі там на січкарні, то просто там мені сказали, просверлюєш дирочку. Ну, щоб нові не купувати. Іголку туди трошки смазки додаєш, може ще якісь трохи протягне, бо там якраз він чуть-чуть підшумлює. Там їх двойний він іде. Зараз покажу. І він, в принципі, в роботі тільки треба один. Ось, бачите, їх тут два. Но в роботі він має якби дві передачі, то одна передача, втора. То він по одній стороні, по другій. Ну, нам треба більше, ця, бачите, ця нормальна, а ця трошки шумить. Ну, ми додали смазки, не знаю. Може буде робити, ні, то просто перекрутиться на ту сторону, буде працювати. Якось так. Робота Робота кипить потихеньку. Вчора щось вроді теж цілий день щось крутимося, і роботи толком нього не видно, так по мелочі. Лючки ці всі починаємо потихеньку закривати, все одно він в ангарі, ножа нема. То тут, там треба різьбу прогнати, тут ще батько, там якась масленка ще треба розібратися з нею, як її мастити.
А на вітрові тут кліпси одної немає. Треба поставити, бо плохо ця пластмаска тримається, а там ось вона. А, ну бачите, зійшла. Отаку. Оце дуже довго виставляли всі ці посередині. Це механізм. Ну, вроді все працює. Все, зібрали ми цю наклонку, роздивились, що там нормально, проблем ніяких. Ну, ми поки не побачили нічого такого. До речі, ж робимо антенну, ще кріплення під антенну, бо тут не було. А щось нове там купувати якось космічних коштів стоїть. Самі ставимо, коротше, щось виварюємо, там видумуємо. І перевіряв, якщо виїжджав, перевіряв. Коротше, антенну бачить, точку А Б ставить без проблем. Е, лише коли включає автопілот, він каже, нема жатки і автопілот відключений. Так що я думаю, буде працювати автопілот. Єдине, що потрібно, щоб була жатка включена. Жатки у нас зараз немає ніякої, тому перевірити немає її. Тож ближче туди до, до літа, як щось зобразимо з жаткою, тоді вже будемо підключати. І що ще? А, ще така була у нас невеличка проблема, ну вона, в принципі, і є, можливо. Коротше, на місці комбайн дуже погано повертає. От прям дуже. Там оборот десь, руля і все. То дзвонили, питав, він каже, що то, що у нас дуже широкі колеса, що на всіх ес те есах з широкими дуже колесами, це є така, ну, проблема, не знаю. Жатку поки почіпиш, задок трошки припідніметься, буде легше. В ходу вивертає колеса без проблем. І більш-менш. А от е, на місці, ну, отака є проблема, не знаю. Може, хтось і напише, нормально це чи нормально. Ми вже якось трошки і змирилися. Як я йому сьогодні ще набрав там хлопців, говорив сервісником, то він каже, є така теж проблема. Ну, будемо надіятися, що це дійсно проблема тут, а не в насосах. Бо ми вже думали фільтра. Ну, фільтра по-любому закажемо, нові поставимо на гідравлику. Може забиті, але... І неважливо, на холостих, на великих оборотах однаково. Бо ми навіть вже і знімали ці наконечники, думали, що проблема в дозаторі. Знімали ці наконечники, вибивали. На місці крутиться, без них взагалі легко крутиться, а з ними ставиш і все. Так трошки лише руль десь повертається, так і все, на місці. Ходу чуть-чуть, навіть на мінімальній швидкості, як іде, крутиться хорошо, бо я тут виїжджав, крутився, перевіряв тормоза, у нас тут такий є уклончик, думаю, є чи нема тормозів. Тормози нормально, бо у нас там поле таке дуже круте буде на ячменьові перше. Тому треба, щоб вони працювали. Вже навіть не знаю, що тут дивитися по ньому. Так, всі ці ролики попровіряли. Один подшипник знайшли, який треба поміняти. Закажу, де я бачив. Ага.
Оцей підшипник сепаратора. Ось ми тут все порозібрали, щоб до нього підійти. Е, нема смислу поки розбирати, бо не нема підшипника. Може ще будемо пропускати, щось такого, то вирішили, що хай буде. Е, щось в одному місці є таке коц. Коли крутиш до барабану, він так нормально-нормально крутить, лише коц іменно з цієї сторони. Надіємося, що це все-таки, ну, щось, мабуть, це підшипник. Тому дозамовлю, бачу, номер є, дозамовлю. І тоді будемо, чи поставимо його, хай буде, батько каже, буде. В роботі не чути, а це коли холосто то розбирали, крутили ті за лопасті, і тако коц в одному місці було. Ну, заказав сьогодні фару, бо одної нема на, на бункер вигрузний. Е, ще не було у нас одного крючка, чи як його правильно звати, коротше там, що закриває цей в бункері механізм той. Тут же замовив і так що ще по мілочі якісь там. Щось не пам'ятаю, що ще там щось замовив. Такі по мілочі. Тут уже на днях прийде. З розборки знайшов там тіктоки. То замовив. Хочеться. Можна було б другу фару, але хоч вони були типу під оригінал, всі однакові були цьому. А, ще я бачу, що є фішка. Ось вона. І тут щось як було, мабуть, це був динамік на задній ход. Треба буде тестером лампочку сюди підкинути, включаю задню. Якщо буде лампочка загореться, то куплю динамік сюди якийсь, щоб пішов. Ну, це вже таке, це вже на скорость не влияє. Пару огнетушителів треба купити, бо це ще, я думаю, це ще рідний. Він вроді там показує нормально, але гратися не будемо. Де це? А, ось бачите, на шнекові фішка все є, а лампочки тут немає. Тому хочеться, щоб все було нормально. А так, ну я не знаю, що ще ми. Вже все, що могли, дещо передивились. Реш... А, що ще замовив, пружина на решетах, яка затягує, була лопнута. З двох частин, батько каже, давай нову візьмемо, не будемо гратися. Тому замовимо. А так, ну все, що могли, все тако передивились, ремні, всі ролики, бачите, все. Плюсики поставив, це все провірені, все нормально. Єдине, що не провіряв, це оці ролики, тут їх штук чотири, і вони аж там два заховані, вже просто так було вчора лень, що вже не дивиться. А так, вроді все нормально, тому підчепили вже сівалочку. Готуємо, завтра я вже йду культивірувати, їхати, пробувати, як воно буде получати, бачу вже всі культивірують. І будемо вже, ну не на днях, може через тиждень, плюс-мінус, вже будемо соняшник розпочинати. Та й переставляємо зараз на соняшник. Так, передивились, помастили її. І все.